Здрастуйте, дорогенькі глядачі. Дітки і дорослі сідайте ближче, вушка нашорошуйте, рученьки також, щоб вас там не бігали по кишенях, а дивіться мою казочку. Я хорошу розкажу казочку і котик послухай. Вона буде називатися Вітрові дарунки. Отак ага, от. Так от. Жив був собі колись та бідний чоловік. Ну, такий бідний, Боже, знаєте, то яке там в нього те хазяйство, нічого і не було. Десь ходив по наймах заробляв, то їздив до москалів там на будову, нічого там не заплатили, вернувся тут, шукав. Ну, коротше, от так як в житті буває. І найнявся він до одного чоловіка, до Мельника, допомагати то там зерно розвантажував, та насипав, і працював, до цілий тиждень працював. І мельник йому за те каже: я тобі борош надам. А що ти в те? А він такий бідний, в нього і мішка з собою не було. Мельник каже, знаєш, ну все, бери велике таке сито, я тобі потім повернеш. І насипав йому повно те сито, борошна з горою. І той тако додому несе, оце, пиріжків напечемо, жінці дітям буде, такий він радий, втішений. Іде з тим борошном, Вже додому доходить. Коли це, як зірвався вітер, живе, дуби нагинає, зірвався і все те борошно в нього на очах видув, і пішло, еть, нічого не лишилося, пусте сито в руках держ. Прийшов додому, сів та й заплакав. Божечки мій. Я ж так тяжко працював, і, все, і воно все за вітром пішло, і нічого еть, не лишилося. Як так може бути? І так йому якось гірко стало. Знаєш, каже жінка, що. Наклав шапку, піду шукати вітра. От хай вітер мені таку шкоду зробив, хай мені віддасть те, що він шкоду не робив. І таке наповратився, іде. І звідки вітер дує, він туди йде. Туди, туди, дме вітер, він йшов, йшов, довго добирався. День, ніч. На наступний день приходить за вітром на високу-превисоку гору. А на тій горі наверху дерево. Таке дерево криве, вітром і вітер вещасте дерево, тереньбає. А під тим деревом хатинка стоїть. Е, певно, тут це є. Прийшов той чоловік та й постукав в двері. Відчиняє хатинку старий, сивий, волохатий дід. Ти що сюди прийшов? Е, каже чоловік, я за вітром йшов, вітра шукаю. Той каже: я вітрів батько, що ти хочеш? А то це ви мені винні. А ви знаєте, що ваш син зробив? Я ось працював на млині цілий тиждень, тільки заробив своїм дітям голодним. Бороше, борошна, борошенця того трошечки, а він налетів все чисто борошно. Чим я дітей буду годувати? Заплатіть мені за це. Е, батько вітром розсердився. Е, я знаю того бешкетника, то північний вітер такий. Ну, як порядний батько, добре. Чесно, я тобі мушу за то відплатити. Я то його покараю сина свого за те, що він таке робить біду а тобі, що ж тобі дати? А знаєш, що чоловіче, а бери ось ось Раз ти їжу заробив на отчепись від от мене на тобі і дав йому скатертинку. Ось каже, візьмеш цю скатертинку, і це буде тобі така відплата. Поклади її на стіл і скажи: скатертинко, дай наїсти, дай напити. Тут же тобі поїсти, попити, все буде чисто. А як поїсти, поп'єш, кажеш: скатертинко, уберися! Вона все те прибере. Ну, може, правду? Добре, дякую вам. Взяв той чоловік так, каже сина, там. Покарайте по попі добре надавайте, щоб шкоди такої більше не робив. Та й пішов. Іде вже, та й вже його перепиняє ніч в дорозі. А тут трапився по дорозі такий йому шинок, ну корчма така придорожня. Та й думає, я тут заночую, бо довго йти, заходить. Та чи можна вас переночувати? Та чом каже, не можна, можна. Тільки буде щось брати і їсти, то гроші в тебе є. Той каже, та мені не треба їсти, в мене своє. Де ж тебе своє щось не бачу? шинкар сміється. А ось каже, він дурний, взяв ту скатертину, розстелив на столі, каже: Ану, скатертинку дай но ну їсти, дай напити. Ну же на тій скатертині, боже, шинка взялася, пироги, вино добре, хороше, та калач, та ковбаса, домашня кільчик. Котику хоче їсти, ага, теж хоче. І що тільки там немає? І, і, і м'ясо печене, і кручене, і верчене, і крученики, і, і, і локшини були, і яєчня. яєчням, як він сів їсти. А шинкар того і, і сам ніколи такого приготувати не міг, як на цій скатертині. Той наївся добре, ще шинкаря пригостив. Ну каже, скатертину, уберися. Вона шур, все пропало, склалася. Він в торбинку поклав, ну каже, показує, де ночувати. А шинкар каже: от добродію, ось о прямо в моїй. Мої лягати, а там де я сплю. Той ліг спати. А Шенкар вночі падлюка така виявляється. Мабуть, зв'язання чи з Костроми був, я не знаю десь звідти. Тихенько відчинив двері і украв ту скатартину, а натомість поклав свою якусь рядюшку та й все. На ранок чоловік прокинувся, подякував за ніч ліг та йде додому. Приходить до жінки, ну жінка, оце вже ми тобою бідувати не будемо ніколи. О, дивись, що я за, за, ту, за те борошно, за ту шкоду, що мені дали. Зараз їсти з тобою будемо. Давай сюди стола. Розстелив так, каже: скатертино, дайно їсти, дай, дай пити. Ага, дзюськи, нема нічого. Він знову: скатертино, дайно їсти, дай, дай пити. Знову нічого нема. Е, думаю, це десь то мене вітер надурив. Один раз ото показав, е, ні, так не буде. Вся жінка, йду назад, взяв ту скатертину під паху, Знову йде до того вітра, вже куди йти знає. Добирається на ту гору, там дерево, це все летається, знов ту хату стукає, е-е, відчини. Знову вітрів батько виходить. Ти знову прийшов, що ти хочеш? Е, каже, ви мене надурили, дали скатертину, а вона ж ні з того не має діла. Як немає? Ану покажи, подивився вітрів батько, ага, десь тут думає. Це не, не, не я тебе, а тебе надурили інші. Ну добре, каже, раз таке, от що на тобі. На тобі все капшучок, як краю буде, потрусиш грошима, і з нього золоті копійки посиплються. Точно, та точно, правда. Той взяв та йде, капшучка сховав. Знов зупиняється заночувати в тій самій корчмі. Корчмар уже його бачить, о, добродій, сідайте, як ви там справилися, де ви були? А, каже, не тобі питати, не мені, розказувати, давай мені їсти пити. А чим платити будеш? Та каже, в мене гроші є. Поїв, попив, а вже настрій в нього хороший. З того капшучка раз, а там золоті гроші випадають. Він давай, всіх пригощаю, всіх пивом напоїв, нагодував та й добре йому стало. Та розказав, оце такий дурний, то казали ж йому, мовчи, ну. Оце, каже, такий капшучок потрусиш, з нього золоті копійки падають. Знов вкладається спати, знов шинкарничі, відкрив двері. То капшучка вкрав, а такого самого на іншого поклав. Іде чоловік додому. Ну, жінка, тепер будемо багато жити. Потрусив капшучком, а з нього нічого не випадає. Знову потрусив, знову нічого немає. Знов вітер мене надурив! Ну, це раз уже. Іде лютий, третій раз до вітра. Знов двері стукає. Тут уже вітрів батько виходить. Що ти хочеш? Що до мене приперся знову? Та ви мене дурите, то все знов дали нічого немає. Та ти сам дурень, я ж тобі казав, що нікому не показую, нікому не розказує. Де ти зупинявся? каже, в корчмі. Ото в корчмі, каже, і питай. Добре, на тобі ще останній раз. Дає йому торбу. А що в цій торбі? А каже, двоє з торби, то побачиш. Той каже, двоє з торби. Як вискочили два молодці з дубцями, давай того дядька лушпарити парити, по голові, по задниці, по ногам, по спині. Ой, все пустіть! Я вже зрозумів. Я вже не буду то нікому розказувати. А Вітрик, батько стоїть, сміється, руки тако заклав, цигарка в зубах, сміється з нього. А той догадався, а двоє в торбу. Вони раз заховалися. Дякую ж вам за науку, дякую. Взяв ту торбу та йде. І прямо в той шинок до шинкаря. А що зараз у вас? Той каже, е, вже знає, що, хто в нього що вкрав. Оце каже, я таку, такий мені цей раз подарунок дали, О, ті двоє не рахую. Оце така торба, а з неї, як скажеш, двоє з торби, а, стільки добра буде, що як у самого царя немає. Та покладалися спати вже. Шенкар знову торбу підмінив. Та й думає, гляну, що ти? Та каже, двоє з торби. Як вискочили два хлопці з дубцями, Давай того шинкаря бити, він лементить. Тікати вони нас наздогнали. Луш парять, вже з нього дух пускається. А чоловік вийшов та сміється. А що каже Шинкарю? Де моя скатертина? Де мій капшучок? Та все в мене є, все віддам, тільки забери своїх хлопців. Каже, перше віддай, потім хлопців заберу. Той біжить, а хлопці ззаді підганяють палицями гарними. Побіг той приніс. І скатертину віддав, і капшучка віддав. Ще на останок хлопці йому синці гарні поставили під кожним оком. Та чоловік каже: Ану, двоє в торбину, двоє заховалися. Прийшов чоловік додому. Та вже і скатертинка його годує, і капшучок золоті гроші сипли. А сусіди про те дізналися. Та й пан не розказали. Тут уже пан своїми кіньми під'їжджає, Е, чоловіче, та ти таке багатство маєш. Мусиш мені то віддати. І скатертинку, і капшучок. А чоловік, небудь дурний, каже: А торбинку віддавати? І торбинку давай. Ну то беріть двоє з торби. Як вискочили хлопці, як почали того пана гнати, він забув і на коня сісти, біг. Чобо ти погубив, штани з нього спали, забіг за Карпатську Україну аж далеку. В Молдаві чи в Буковину, чи в Мадящину забіг і більше не повертався. А той чоловік живе щасливо, та в торбі гарні дубці має. Ото і ви запам'ятаєте, що будь-яка країна чи держава мусить мати таку торбу, з якою вискакують з дубцями хлопці, а краща армія з автоматами, ракетами і танками, яка її обороняє. Вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка, йому ще рибка буде, а від вас чекаю малюночків і листів. Напишіть про свою родину. Яку казку ви хотіли б почути? І намалюйте мого котика і придумайте, як його звати? Чекаю від вас листів. До побачення.